Вітаю усіх! Цього року вродило і яблук, і грушок, всього повно. Але літніх грушок всіх не переїси. Ми попробували їх сушити цього року. Сохнуть дуже довго. От перша наша сушка. Зараз покажу, як я їх сушу. Для цього потрібна ось така електросушилка, ножик і отакий хорошенький приборчик для того, щоб виймати серцевинку. Робимо отак. Оп. Отже, беремо інструмент наш. Бачите, не вистачає до кінця. Нічого страшного. Беремо ножичок і оп. Нарізаємо так, ніби товстим шаром накладаємо. Чому? Тому що грушка під час висихання дуже зменшується. Ось подивімося. Ось бачите, яка сушка маленька. Це фактично в два-три рази зменшується. І зараз ми нарізали ніби так плотно, а коли воно підсохне, грушка, вона зменшиться фактично в два-три рази, і тут буде її стане набагато менше. Ось так нарізаємо всі кружки. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять корзинок. Включаємо, ставимо температуру на максимум, тут сімдесят градусів. Будемо рахувати, що така сушилка дозволяє максимально зберегти певні мікроелементи, можливо, щось навіть із вітамінів в сушці. Тому що при більшій температурі вже багато що знищується. Отже, ми сюди запхали ось таке відро грушок. Ну, треба врахувати, що ось ми стільки качанів отримали. Сушимо. Що хочу сказати. Був час, коли мені, студентові, сушку давала моя бабуся. Потім давала моя мамка. Прийде, напевно, час, і буду я своїм дітям також сушити сушку і десь передавати. Виходить так, що поки є Україна, будуть сади. Поки є сади, буде сушка. Слава Україні!
Героям.